Багатий якісний урожай, чистий сорт без домішок, без бур'янів, шкідників та хвороб, стійкий до морозів та посухи. Такий джекпот не результат вдачі, а правильного алгоритму. Фермери, агрономи, які хочуть отримати плановий урожай для своїх полів, обирають сертифіковане насіння. Адже це чисті сорти, які суворо перевіряють як на полі, так і в лабораторії.
Ми використовуємо правило сертифіковане насіння. Ми не ризикуємо, тому що в кожен гектар закладається певний врожай, і треба той врожай зберегти за рахунок якості самого насіння. Якщо все працює в чорну, тобто немає якогось такого контролю, то може бути і друга репродукція, і третя, і зараження різними там грибками більше вже в рази.
Окрім того, несертифікований посівний матеріал – це економічні ризики, проріджені, загущені сходи, неоднорідний урожай, плюс витрати на гербіциди. Чи це варте того? Питання риторичне. Тим паче є компанії-виробники насіння, які дотримуються високих стандартів вирощення.
Нам важливо контролювати насінництво на всіх етапах, і, зокрема, один з кінцевих і таких контрольних етапів – це є сертифікація посівного матеріалу незалежною установою. Сертифікація насіння, вона займає час, додаткових зусиль, але вона передусім і вимагає відповідного ставлення до якості посівного матеріалу. Тобто ти не можеш приховати хиб виробництва, і вони обов'язково будуть виявлені сторонньою організацією. Тому я вважаю, той, хто не робить сертифікації насіння, він просто приховує свої недопрацювання.
Аби перевірити насіння, інспектори відбирають зразок культури із партії. Згодом, за допомогою спеціального обладнання дільника відбирають одну або декілька проб за запитом. Один зразок упаковують в пакет із щільної тканини, інший для тесту на вологість у вологостійкий контейнер чи мішечок. Кожну пробу маркують стандартним ярликом і направляють до лабораторії для визначення посівних якостей. У фітолабораторії працівники ювелірно перевіряють насінинки на чистоту, енергію проростання, вологість, масу тисячі насінин, життєздатність, зараження шкідниками та схожість. Останній аналіз показує, скільки в майбутньому буде здорових рослин. Аби зробити його, лаборанти відраховують 4 рази по 100 насінин, висівають їх на відповідне ложе і, залежно від культури, впродовж декількох діб суворо контролюють температурний режим. Це надважливо.
Багато людей кажуть, що вони можуть собі посіяти вдома насіння. Так я вам наголошую, для цього, щоб нормально визначити схожість, повинна бути нормально стала температура І, відповідно, нормальне вологе ложе. Ми на ніч даємо насіння культуру 20 градусів, на день ми її збільшуємо до 30 градусів, що в домашніх умовах цього зробити не можна.
Якщо результати аналізів успішні, насіння маркують як сертифіковане. Для вас, як фермера чи агронома, важливо знати ще один нюанс – як не придбати підроблене сертифіковане насіння. Зверніть увагу.
При виборі сертифікованого насіння слід оглядати це насіння, дивитися, чи на ньому є етикетка. На етикетці повинно бути, ну, вона має бути встановленого зразка 110 на 67 мм. Відповідно до категорії насіння там має бути вказано заявник, виробник цього насіння, культура, сорт, репродукція, кількість в партії цього. Етикетка має бути пронумерована і, відповідно, це прослідковується в сертифікаті, де вносяться всі ті дані.
Етикетка – головний документ насіння. У державах-членах Європейського Союзу тип етикеток та інформація, зазначена на них, є стандартизованими. Аби такі ж документи, суворі стандарти, процедура сертифікації були в Україні, європейські спеціалісти у межах проєкту «Твінінг» допомагають українським аграріям вивчити питання.
Українські стандарти, вони вже мають частину європейських стандартів, але треба ще працювати, щоб ці стандарти були на 100%, тому що Україна вже кандидат для вступу в Євросоюзі, тому для України треба прийняти всі європейські стандарти.
Перший крок – обирайте надійне, сертифіковане, чисте насіння.